Мамо. Ой, досік, як холодно. Куди сховатися?
Це дитячий плач. Яка гарненька. Іди на ручки.
Uh-huh.
Ось і дощик закінчився. Усміхнися, сонечку. Назву тебе Емма. Тобі потрібен новий костюм.
Whoa!
Я знаю, хто допоможе. Привіт, маю дещо.
No.
Може, подивимося ще?
А якщо так?
Ew.
Не хочу.
Можливо, це?
Ова, так. Те, що я хотіла.
Використовуємо пензлик.
Great!
А що далі?
Змінимо вбрання, приберемо зайве.
Woohoo! Fantastic!
Готова до змін?
Звичайно.
Набери фарбу, виділи пасма.
Uh-huh.
Чудово!
Дякую, Лалілу.
Good job!
Я побігла.
Aha!
Що це тут? Цікаво. Ой.
Uh-oh.
Здається, я вдома. Ага, моя сукня забруднилася.
Ew.
А де ж мама? Може, вона тут? Чи тут? Так, так. А це що таке?
Oh.
А тут? Поглянемо.
Wow! Fantastic!
Це ж косметика мами.
Ah.
Спробуємо.
Great!
Що скажеш? Яка я красуня.
Емо, я принесла ласощі. Що? Невже це? Мої тіні? Це була моя остання палетка.
Пробач, матусю.
Люба, зате який у тебе макіяж.
Тобі подобається?
Так, у тебе талант. Ти можеш взяти всю мою косметику, моя розумниця.
Лалілу, мені потрібний наплічничок.
Буде зроблено.
Whoa!
Вуаля!
Aha!
Ось цю хочу.
Мила шпилька. Попроси маму допомогти тобі. Відпили зайве. Кишенька з тканини. Пройдися пензлем.
Туди поміститься вся моя косметика.
Склади помаду, лак для нігтів, не забудь пензлик. Ось твій наплічничок.
Ова, дякую.
Дозволь, допоможу.
Good!
Все необхідне на похваті.
Емо, прогуляємося.
Так.
Ходімо.
Woohoo!
А ось і дитячий майданчик. Як багато діток. Хочеш пограти?
Yes.
Привітики. Гей, а ти хто така? Ну й вигляд. Твій лук такий дивний.
Ew.
Фі, хто таке носить? Ми з такими, як ти, не друзимо.
Goodbye.
З такими, як я. Зі мною що-небудь не так.
<laughs>
Я лечу. Ой. Вона могла поранитися. Ти як? Трохи голова болить. Яка нечепара. Не кривдьте її. Хочеш, я допоможу тобі? Допоможи. Все є в моєму наплічничку. Пошукаємо гребінець.
Aha.
Зараз я все виправлю. Ага, ось так.
Great.
Підмалюємо губки. Ти готова? Ого! Емо, дякую. Я така красуня. Звертайся. Ого, а зробиш і нам мейк?
Let's go.
Я, е...
Aha.
Ходімо.
Okay.
Тут я живу. Ова, як багато місця.
Fantastic.
Ой-ой. Падаю. Ох, так. Де це я? Що зі мною?
Чи ти не забилася? Час змінити образ.
Але в мене лише одна монетка.
Зараз все виправимо. Салон сюди.
Справді? Оу, окей.
А хочеш рожеві пасма?
Так, хочу.
Прикрась зачіску.
Мені дуже подобається. А як же футболка та спідниця?
Та-дам!
Ого, це мені. Ідеально.
Тепер залишилися дрібниці. Нанеси макіяж, припудри щічки.
Вищий клас. Напиши в коментарях, чи подобається тобі фарбуватися.
Тобі час повертатися. Прошу.
Дякую, Лалілу. Бувай. Міє, а ось і я. Ова, Еммо, ти наче супермодель. Справді?
Yeah.
Який класний макіяж.
Thank you.
Ти така стильна. Хочеш, ми тобі доберемо щонебудь? Так, тут стільки всього. Хм, що ж вибрати? Знаю.
Yay!
Я знайшла два круті варіанти.
Amazing! I like it.
Супер. Влаштуємо дефіле. Музика. Я на подіумі. Приголомшлива та приваблива. Міє, я твоя фанатка. Другий образ.
Yay!
Я немов принцеса. Маю ідею. Морський стиль.
Wow!
Ти не зможеш ходити із хвостиком. Дивися та вчися. Для справжньої русалки немає перешкод.
Yippee!
Він неймовірний. Я знаюся на стилі. Мія, ти моя найкраща подружка. А ти моя Емо. Вибери браслетик.
Wow.
Рожевий. Це символи нашої дружби. Нафарбуєш мене? Звичайно. Скільки косметики. Нанесемо рожеві блискітки. Не розплющи очі, Міє.
Okay.
Готово.
Yippee!
Еммо, як ти це робиш? Я мрію стати візажистом. Але в мене навіть косметики немає. У мене є ідея. Зателефоную Лалілу. Ой, дзвінок від Мії. Так, так. Лалілу, потрібна косметичка для Емми. Без проблем. Візьми серце, розріж його. Вуаля! Скріпи половинки. Нумо виберемо колір. Заповни всі виїмки. Супер! Приший ручку. Зручна та стильна. Лови! Ой, а що це? Мій тобі подаруночок. Дякую. Її можна носити з собою. Круто. Ти така добра.
Дівчатка, хочете морозиво? Тільки сьогодні ультрарідкісне морозиво.
Ова, яке величезне.
Amazing.
Хочу, хочу, хочу.
Як скажете?
Я найщасливіша на світі.
А ти чому не купуєш?
Е, все, що є. У мене катма грошей. Ну, ми з'їмо його разом. Справді?
Yeah.
Разом навіть смачніше. Смачніше нічого не їла. Обожнюю лимонне.
Ти не можеш мене кинути. Я все вирішив. Але ж я кохаю тебе.
Бідолашна тітка плаче. Може, допоможемо їй?
Yeah. Let's go.
Пані, як ви?
Мене кинув хлопець.
Усього лише дозвольте, я підправлю ваш макіяж.
Було би чудово.
Потрібна моя косметичка. Доберемо колір. Небесно-блакитний. Не ворушіться.
Окей.
Кілька штрихів. Та-дам!
Відчуваю себе найгарнішою. Він мене тепер не вартий. Привіт, красуне. Дозволь запросити тебе на побачення.
Yeah.
Гей, маля.
Так, пані?
Це тобі. Приходь працювати в мій салон.
Bye.
Мій перший гонорар. Вітаю, Емо. Лалілу, допоможеш підготуватися?
Зробимо палітру свотчів. Виріж серце. Наклей пасмо. Додай клаптики. Допоможе визначитись із образом. Тримай.
Дякую, Лалілу. Вдалося чудово.
Допоможіть мені. Ви моя остання надія.
Не хвилюйтеся, сідайте. Зараз щонебудь доберемо.
Thank you.
Може, це? Чи ось це? Що скажеш? Напиши у коментарях, який колір волосся мені вибрати. Потрібно подумати.
Складний вибір. О, те, що потрібно.
Супер. А тепер розслабтеся. Ось так. А я займуся волоссям. Почнемо з маски. Акуратно. Зовсім трохи. Це допоможе волоссю. Акуратно нанесемо.
Ну що, готово?
Hmm?
Майже закінчила. Змахнемо пензлем.
Можна розплющувати очі.
Спочатку макіяж.
Ви впевнені?
Довіртеся професіоналу. Очистимо шкіру. Я знаю, що роблю.
Oh, yeah, okay.
Намалюємо брівки.
Wow.
Тепер тіні, підрум'янимо щічки.
Ну що, скоро вже?
Залишився останній штрих. Трохи блиску. Час зняти масочку. Можете глянути.
Це просто приголомшливо. Таке гладке волосся. Тисячу поцілунків. Треба зафіксувати момент. Селфі.
Чи ви задоволені?
Так, я розповім про тебе у своєму блозі. Тримай, заробила.
Wow.
Які щедрі чайові.
Емма підкреслила мою красу.
І я так хочу. І я. Не хвилюйтеся, мене на всіх вистачить. Як тобі палітра? Ідеальна. Можемо починати. Один, два, вуаля. Я милий котик. Хто наступний? Я. Ні, я.
Ні, я.
Доведеться ввімкнути ультрашвидкість. Головне, не ворушіться. Вжух. Майже. Можете дивитися.
Як елегантно і яскраво. Я в захваті. Забери наші гроші, мала.
Дякую. Я рада, що вам сподобалося. Я можу робити людей щасливими. Мої грошики. Куди ж їх витратити?
Wow.
Сукня моєї мрії. Вона чудова.
Еммо, ти чудово попрацювала. Давай мені готівку.
What?
А як же я?
Ось твоя зарплатня.
Так мало. Мені не вистачить на сукні. Вона мене обдурила.
Не плач, крихітко, ходімо з нами. Проходь, витри сльози.
У мене так мало грошей.
Нічого, лалікадабра.
Wow.
Лалілу, мені потрібне нове вбрання. Вибирай.
Aha. Ooh.
Я хочу його. Мій розмір. Це я заберу, тримай туфлі. Непогано вдалося, правда? А фартушок зробиш? Тканина та нитки. Дякую. І, ех, так, так. Відріжеш? Чик-чик.
Yay!
Вуаля! Допоможи, будь ласка, зі зачіскою. Окей. Розчешемо волосячко. Та-дам! Це тобі знадобиться. На мене зачекалися клієнтки. Можемо починати. А, що тут відбувається? Я готова. Сенсаційне інтерв'ю неповторної Роксі. Хто автор цієї унікальної роботи? Вона підірвала інтернет.
Ви що-небудь хочете сказати?
Hey!
Так, дайте слово. Я знаю, чия це робота. Емма, автор цього образу я. Я стільки сил у нього вклала. Як і у всі інші. Джоні, ти знімаєш?
Я тут.
Тільки погляньте. Але ж це неправда. Це мої роботи. Еммо, тебе звільнено.
Bye.
Що? Але чому? Вперед, на вихід. Це несправедливо. Будь ласка, не знімайте її. Не слухайте її, вона брехуха. Як ви досягли такого успіху? Вислухайте мене.
Ти все ще тут?
Будь ласка.
Ти мені набридла.
Ні.
Бувай!
Будь ласка, напиши в коментарях, що це мої роботи. Ну ж бо прошу. Це несправедливо. А, ще й дощ почався. Мені так не щастить. Це кінець моєї кар'єри. Я нікому не потрібна. Ну чому це сталося зі мною? Сьогодні був складний день. Так, так, саме.
What? Oh!
Доню, що трапилося? Емо, як ти? Не плач, краще сядемо. Мене звільнили. Припини, все буде добре. Випий каву. Я така рада, що ви в мене є. Може, подивимося телевізор? Вітаю з початку тижня моди. Роксі, чи важко бути успішною?
Я працювала день за днем, щоби бути тут.
Як же так? Це ти маєш бути там. Все в минулому. Емо, це твій шанс. Але в мене немає моделей. Доню, ти помиляєшся. Я буду твоєю моделлю. І я. Ви мій порятунок. На вас чекає перевтілення. Ось так. Підрум'янимо щічки. Ще кілька штрихів. Та-дам!
Wow.
Приголомшливий макіяж. Тепер ти, матусю. Ще ось тут? Все.
I like it.
Яка я красуня.
Відпад. Час пошити вбрання. Що тут у нас? Яку тканину вибрати? Ой, можливо, цей матеріал? Так. Тримай. Ова, супер. Це твій колір.
Good.
Почнімо. Пройдемося ножицями. Час приміряти. Поправимо тут складку. Вуаля!
Wow.
Мені ніби знову вісімнадцять.
В мене теж круте вбрання. Еммо, незабаром початок, а ти не зібрана. Поспіши.
Okay.
Тепер подбай про себе, гаразд? Звісно. Хм, що ж нам із тобою вдіяти? Розпусти пучки. Накрутимо пасма.
Excellent.
Мені подобається. Змінимо вбрання. Вжух.
Ой, дякую. Додай декор. Яскраві рюші. Прикрась бантиком. Стрази для блиску. О-ла-ла. Дякую, Лалілу. Я побігла. Час розпочати показ.
Дякую, я люблю вас.
Як вам тиждень мод? О, що відбувається? Усім стояти. Шоу триває. Хто ж наші таємничі гості? Звідки ви? Що це? Ти знімаєш?
Великим планом.
Югу! Феєрична поява.
Пропустіть мене, хочу подивитися. Яка вона гарна, хочу бути як вона.
Правда переможе.
Yay!
Тільки не це. Що вдіяти? Час істини настав. Гоп. У мене заява. Хто ви? Я автор цих робіт. Цей образ теж створила Емма. І мій. Так, так, я її знаю. Оце новина.
О-оу, час іти.
Стій, це не твоя нагорода. Віддай, тітку.
What?
Еммо, цей кубок твій.
Дякую, маля.
Ти така гарна.
Wow!
Я подорослішаю і буду як ти.
Yeah.